Доброго дня, шановні пані і панове. В наявності ось такі гарні саджанці фундука сорту Каталонія. Ось такі горішки він дає. Кому цікаво, під відео в описі буде мій вайбер і буде мій сайт. Там можна передивитися та замовити. Зараз залишилось їх дуже мало. З осені будуть нові саджанці, буде їх більше 500 штук. Так що слідкуйте за моїми відео. Я покажу, як він буде розвиватися по сезону, покажу горішки. Дуже буде багато цікавого. Хто хоче зараз замовити, переходьте, замовляйте і отримайте ось такі гарнюні, добре розвиті двохрічні саджанці. Дивіться, при висадці корішки, де є трошки зломані, ми їх підрізаємо добре сікатором. І деревинку таку, звичайно, вона буде вам прислана, обрізана, от на от скільки, хоча б на третій треба буде обрізати, щоб вона добре прижилася і пішла в рост. Зараз вам покажу саму висадку. Ну там все просто, я набурив буром луночку, туди засипав відро перегною, добре все перемішав, трошки земельки дав і висаджую саджанці. І роблю десь сантиметрів 10 луночку поливну, щоб добре можна було зволожувати наш саджанець. І звертайте увагу, що це високорослі деревця у вас будуть 3-4 метри вони ростуть, інколи до 6. І між деревцями теж має бути 3-4 метри, не менше. Дуже вони такі габаритні виростуть і віддячать вам гарним урожаєм. Так що обов'язково звертайте увагу, дуже урожайне деревце, багато дає ось таких гарнюніх горішків. На четвертий рік будете повністю забезпечені ось такими гарнюніми горішками. Кому сподобалось, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал. Всім дякую і до побачення.